Знаєш, до всього просто і вірно звикається. Я вічний сторожовий ночі у цьому місті. На даху, на вікні можеш поруч сісти. Сьогодні хай грає Висоцький, так краще чекається. Дивися, отам мости, вони уже майже сплять, їм зовсім немає діла до їх розвідних братів. Це річка, що марить ехом далеких портів, темне величне небо, де план на завтра кроять. А потім я попрошу, і ти вимкнеш усі ліхтарі, ми розділимо перший подих о п'ятій ранку. І всі бачать лише недопалки і холодну пусту філіжанку. А ми бачимо переродження світу в ранковій зорі. Видно, боги насправді бувають великі й малі. Він писав такі вірші, що й богам робилося страшно, бо таке читається лише за аспірином і коньяком. Слова розкидалися вміло і неуважно, відкриваючи тих, хто приходив за першим дзвінком. Жінки оголені, п'яні, п'янкі залишалися тінями, а от в домі його лишалися на днів два. Він беріг свій простір, монологи з минулими поколіннями, вмикав джаз, егоїзм і стрічку про духів Різдва. Його міста рипіли то трамваями, то оркестрами, всюди давали руку іще по сто, його шляхи йшли між трави із гучними бурлесками, а людей поділяв на друг і ти мені ніхто. Та одного вечора, коли очі вже були затьмарені, чи то випитим, чи то славою брудних рим, у богемні розмови, цигарковим туманом заправлені, увірвалася та, що вважала його пустим. Він торкнувся руки, а вона відповіла ляпасом, ще за хвилю у нього летів і бокал з вином. Після того випадку він шукав її з картою, компасом. Самолюбство зачеплене вило і дерло тайком. Він хотів її так, як хижак потребує здобичі. Як уперше зустрів, то зірвало й клапаний дах, так о першій годині, по дому колами ходячи, він урешті зумів зрозуміти, хто стре його в прах. Довга сукня в підлогу і розсипи русого шалу, очі кольору ночі і усмішка кутиком губ. Так, без зайвого руху, беруть на безжальну поталу. Так бувалі особи усе перевірять на зуб. І як доказ любові вона захотіла ігрище, щоб стрибнув із найвищої скелі у море, без дна. Він для неї був іграшка, без дати народження, прізвища. Але десять секунд, і на скелі вона одна.
Він розплющує очі, сидячи за барною стійкою. Бог, представився бармен, поплескав його по плечу. Небо дешево пахло кокосовою настійкою. Поет п'є і питає: а можна пізніше за все заплачу? Як вас звати всі ті, що здали мене на останньому рубежі? Де зараз той, з ким я жила завжди на межі? Чому я не пам'ятаю того, хто годував мене з рук і видихав між лопаток? Не звикай, я ніколи не буду друг. Хто ділився на до і після, на з і без, хто залишився слідом вина на стіні, а сам десь щез, кого впізнавала на дотик, кого на звук, хто не пустив мене в свій храм зачинених дверей стук, де ті, що починалися з приголосних, звучали тихо, як молитви, хто вперше показав мені море, кого любила на ви. Дай ще мені час, я зроблюся чистою, зовсім. Я вірвуся у дім. Я ляжу пергаментом і буде тепер, і нічого крім. Пам'яті лишилось мало, минуле відпустить колись нас всіх. А він закривав мені вуха, щоб я не чула звідкись згори саркастичний сміх.